Війна Ізраїлю з Хамасом, тобто напад на Ізраїль Хамасу, це було сплановано Путіним для того, щоб відвлікти від України погляди і допомогу зброєю і грошима. Так, покажіть мені карти це. Ключик, бачите, лежить. Ох, попрацював він там. Всі три карти позитивні, кажуть так. Може, вони не хотіли так дуже уж аж-аж. Але так, вони вклалися грошима туди, вклалися технікою. <coughs> Так, ось, вклалися серйозно військово туди. Багато, як кажуть, багнюки там повиливали. Да? Це все заради того, щоб відвлікти від України, заради того, щоб зараз почалися оці сварки, оце все, щоб Україна сварилася з партнерами, щоб оце все недовольство пішло так, так воно і получилось. В листопаді місяці чи піде в Україну зброя? Повернення до кращого. Ну, опять-таки, швидко все мінятися буде, вивчається це. Вони теж не дурачки, вони це змінять. Бачите, тут зміни, тут зміни. Тобто швидко йдуть новини, які зміни. Да, зараз ми подивимося, що це за зміни будуть. Да, зміни ось пішла військова. Так, в листопаді нам нададуть. Так, трошки буде скандалу, вони вагаються. СМІ будуть то все пропихувати, але от підуть зміни. Ну, незначно дадуть, бачите, от по букетику, по дитині незначно, але дадуть зброю. А вони, знаєте як, от не хотять, от вже як почалося роздоріжжя, вони дуже переживають за гроші. Те, що я вам і казала. От вони пишуть корупція, корупція, це не у всіх корупція. В нас вона шалена, альо. Шалена.
Так що так. Ну, будемо стримувати. Отак, щоб тільки стримуватися, щоб тільки була комфортна ситуація. Прориву тут немає. Так, потрошку будуть давати зброю. Потрошку. І вони вагаються, тому що вони не розуміють, куди діваються гроші. Ось і все. Звісно, це ганьба, що нас, знаєте, як прирівняли до мексиканського кордону з американцями. Це ганьба, це позоріще. Майкл Джонсон. Він співпрацює з Росією. Це Росія так зробила. Її уші там. <coughs> Так. Бажаю бути вам живими та здоровими. <coughs> Почуємось, па-па. Так, клопоти були росіян. Я задала питання, чи співпрацював він з росіянами, чи надавали, чи нададуть чи йому гроші за те, що він не надав Україні допомогу. Так, клопотання були зі сторони Росії, звісно, були вони. Трошки нервово, але потім компенсували чимось. Довго вони його умовляли, ключик знайшли і <laughs> сварилися. Ключик, хрест і гроші. Люди, мені більш нічого вам добавить. Звісно, що він, <coughs> що він на підсосі у Росії. До речі, я слухала, що в нього не знайшли ні одного щоту в банку. Немає у людини картки. Прикиньте, не в нього, не в жінки. Це як? В Америці. Це нереально. Ну ось. Знайшли ключик. Гроші. Жіночка якась відпрацювала дуже файно тут. Прихована ця жіночка. Ось він. Ну, довго колихався, але прийняв рішення, да. Прийняв. Так. Може, він того й не розуміє, хоча я думаю, що він розуміє, співпрацює на Росію. Ми глянемо Запорізьку атомну станцію.
Ай, бачите, ілюзія падає. Буде там все ще сидіти окупант. На жаль. Ну, якось потім трошки піде на зміни. Бачите, десятка чаш, трійка по справедливості, потім піде все. Але десь щось, знаєте, от таке відчуття, що відокремлено якось. Я поки що не можу сказати, що в 2000, не зважаючи навіть на ці карти, тут падає отшельник. Ну, то, що вона не буде працювати, стояти, то понятно, бо її треба буде доводити до ума. Я б кинула на ту радість, будемо захищати. Ми будемо захищати. Угу. Ой, люди, ні, вона в опасності ще й в 2024 році. Вона в великій опасності. Бачите, дьявол падає, прильоти падають. Тут якась буде ситуація. Що це за остановка? Ну, ми будемо задоволені, що вона остановлена. Може, наприкінці тільки 2024-го якось воно там щось зміниться. Багато карт викинула. Хоча на другій трійці, знаєте, воно якось вроді як нічого, ну, все одно, то не то. То не то. А ну, зараз на Ленормана гляну. Перший квартал, другий, нова якась історія. Третій, вона ще буде окупована. Ні, ситуація буде неясна. Ні, вона не буде освобождена ще в 2024-му. Якась там повинна бути історія.